Днями українські журналісти вперше підкорили на позашляховиках найбільшу в Європі пустелю. В Олешківських пісках під Херсоном пройшов дводенний журналістський ралі-рейд. Команди повинні були проїхати по двадцять кілометрів щодня за заздалегідь розробленим маршрутом. Перед стартом для новачків провели спеціальний інструктаж.
Если вы не совсем уверены в направлении, лучше остановиться, выйти из автомобиля, пройти несколько шагов, пока Garmin Asus не поймает точно направление.
Участь у ралі взяли вісім команд. У кожній машині по чотири людини – пілот, штурман, оператор та на додачу інструктор. Він не приймає участь у гонці, а лише фіксує порушення під час проходження траси. Три зауваження і екіпаж знімається зі змагань. Навігатор у руках штурмана та його точні підказки – запорука успіху у проходженні маршруту. У пілота ж ще більш складне завдання – доставити усіх членів команди цілими та неушкодженими. Втім, тут над здоровим глуздом та обережністю частіше перемагає драйв та відчуття перемоги. Одна помилка і вся команда відкопує свій позашляховик.
А лучше назад, назад. У нас сзади блокировка работает, впереди блокировки нет.
Не пощастило й іншій команді. Неправильно обрана швидкість і полетіла коробка передач. На старт екіпажу довелось повертатись пішки.
Ехали без сцепления, пока не заклинила коробка. <laughs> Все, стоим. До второй точки оставалось восемьсот метров. То есть, если бы до нее доехали, потом самый легкий участок. И вот так, <laughs> были лидерами <laughs> первого дня и так обидно сошли.
Сергій Самченко, автогосподарство якого належить зламаний автомобіль, засмучений. В першу чергу, говорить, необхідно думати головою.
Надо было остановиться и, скажем, смириться с тем, что, ну, не повезло. Да, э, в результате они э, э, решили, приняли решение ехать дальше, то есть на без сцепления, что привело к тому, что они, э, скажем, сломали и коробку передач, и раздаточную коробку. Вождение, скажем, автомобиля в таких вот условиях, тяжелых условиях, это прежде всего э, надо включать голову.
За перебігом подій спостерігала і карета швидкої медичної допомоги.
Ссадины, царапины, укачало одного человека.
Втім, ані синці, ані подряпини не стали на заваді переможцям. Призові кубки знайшли своїх володарів. Журналісти довели, що вони професіонали широкого профілю.
Лучше, чем мы ожидали. Журналисты показали себя очень хорошими водителями. И, ну, знаете, то, что, то, что мне приятно, э, э, что они услышали, да, что не нужно спешить, нужно привыкнуть, нужно ехать аккуратно, и тогда будет результат. Молодцы. То есть, ну, вид, видно, что профессионалы.
Віра Підлісна, Андрій Гідулянов, телеканал «Херсон Плюс».